Григорій Чубай. Балада про втечу. Людина втікала від синього неба, втікала від радості і від зла. Людина втікала сама від себе, але нікуди втекти не могла. Не оглядаючись, стежку міряла, втікала зиму, втікала літо, та все, що її було, в неї вірило, наздоганяло, щоби боліти. Небо над нею дихало спрагло, на п'яти радощі наступали. Людина спокою й тиші прагла, та в підлість вона упала. І все, що бігло услід, відступилося, її покинуло серед поля. Людина без неба лишилася, і без радощів, і без болю. І в душі вже ніщо не плаче, бо без болю душа німа. І людина тоді побачила, що зникла вона сама. І побігла до свого неба, і до радості, і до зла, і побігла сама до себе, та догнати себе не змогла. Переможного миру вам!